Дати хату, дати двадцять тисяч, а піти в Красносілку жити, в стареньку хату, як роблять всі батьки.
Я нічого не міг зробити. Це за п'ять минут. За п'ять минут це не робиться, ти поняла чи ні?
Міг? Ну за тридцять років можна?
Ти, ку- ти купляла хату, сказала, купляємо хату.
А за тридцять років можна?
Поки ходили два місяці, купили, ходили купляти хату. Поки ходили, було три тисячі. Через тиждень чотири тисячі, через місяць в Жмеринці вже п'ятдесят тисяч доларів хата.
Ну ви ніколи не помогли і не дали, коли була дві тисячі хата, коли була тридцять і коли була п'ятдесят.
В мене нічого не було, ще пойми раз, в мене нічого, в мене нічого не було.
Ні в один період, ні в один період не дали гроші.
Але то, що можна було тобі знайти квартиру, купляй на паспорт, перепиши на мене, а потім цю продати, він казав, потім цю продасте. Отакий ще варіант мог бути, другого ніякого. І не треба говорити нічого. І ми винуваті, і ти винуваті. Я не натре, я не насідав, що на, бери сьогодні хату. А ти пів місяця, другий ходили, хати не знайшли. Так і не знайшли хати. А якби ти не йшла, сказала, дід оформляємо, хто б не пішов оформити? А він казав, потім продасте, віддасте. Скільки там віддали, так і було. Дав тридцять, були йому десять дали, за скільки були продали. Заглохли ви, заглохли. І ми заглохли.
Коля, йди своїми сніманнями. Візьми книжку в руки, в тебе екзамен через місяць, буде тобі смішно.
Таке.
А Вася впер, Вася впер на те, що тобі нічого не дали.
Буде тобі смішно через місяць.
А було спитати, а де вони возьмуть? Робили чесно в Совєтському Союзі, получали сто рублів. Де вони взяли? І свині держали, і корови держали, і ти свиньми торгувало, а тисячі доларів нету. Ти сьогодні бачиш, десять тисяч за місяць нет. десять тисяч. Таке ж вікно, двері. Але ж двері стоять десять тисяч. А привезти дрова зараз п'ятнадцять тисяч. Де взяти? Хто буде? Кожного дня таблетки купляєш. Гроші йдуть. Нащо говорити, то що воно не говориться. І тоді, і зараз в нас гроші покладних не було. Відколи ми живемо, сто рублів коло хати було. Іначе я нічого не міг робити. Я робив, я всі. День і ніч вкалував, я всі робили при Совєтському Союзі. Хто зараз накрав, хто міг повернутися, такі як Вася, третій, четвертий, п'ятий, зв'язі мали, компанія, ті вийшли в люди. А самі осталися, от зараз ні кола, ні двора. Все ось що два сини, і ще наймитів мають. Той прийшов, той прийшов, всі роблять. А тут ніхто. Дров порубати теж нема кому. І ти розчитуєш, щось можна зробити. Хто з такою сім'єю зробить? Без компанії. Вова, Таня там в, в Жмеринці, та Вова є, та Таня є, та там Жуківці є, та там то Вася там закапйорщик ще там.
Ну то як нічого не дали, то хай хоч вона сидить тихо і не кричить, що вона хороша мама, а я погана. А я своїй дитині в двадцять років все віддала. То, що її любила.